двадцять друга в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Уламки ворожого безпілотника упали в центрі Києва. Про таке повідомляє місцева влада. Через атаку ворожих дронів сигнал повітряної тривоги лунає у столиці і низці областей. Актуальну мапу ви можете бачити на власних екранах. Залишайтеся в укритті, якщо у вашому регіоні оголошена небезпека. На Дніпропетровщині під час ворожих атак по Нікопольському району постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Про таке сповістила обласна влада. Окупанти били дронами камікадзе та важкою артилерією по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Унаслідок обстрілів пошкоджені одинадцять приватних будинків, дві господарські споруди, магазин та підприємство. Зачепило газогін та лінії електропередачі. Посилити тиск на Росію для припинення атак на електричні підстанції, що забезпечують роботу українських АЕС. Про таке закликають у Міненерго учасників МАГАТЕ. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, цього року Росія завдала одинадцять масованих ударів на критичну енергетичну інфраструктуру України. Ці обстріли призвели до значних ризиків для ядерної безпеки та стабільності мережі через аварійні відключення кількох реакторів АЕС. Галущенко зазначив, що вкрай важливо захистити принципи мирного використання ядерної енергії і забезпечити надійне майбутнє для цього сектору. Очільники зовнішньополітичних відомств Великої Британії, Іспанії, Італії, Німеччини, Польщі, Франції, України та високої представниці Є С за підсумками зустрічі ухвалили Берлінську декларацію. Документ підтверджує, цитую, міцну солідарність і рішучу підтримку України з боку партнерів у цей вирішальний момент протистояння російській агресії. Зокрема, йдеться про посилення військової, економічної та фінансової допомоги Україні шляхом мобілізації додаткового європейського фінансування. Також очільники дипломатії шести країн Європи вказали на необхідність і далі стримувати нарощування військового потенціалу Росії та посилювати тиск на джерела доходів Кремля.
Mit Frankreich, Polen, Italien, Spanien, Großbritannien und der Hohen Vertreterin der Europäischen Union senden wir eine klare Botschaft.
Разом з Францією, Польщею, Італією, Іспанією, Великою Британією і Верховним представником Європейського Союзу ми надсилаємо чіткий сигнал. Ми виступаємо за безпеку і майбутнє нашого європейського континенту.
Wir stehen ein für die Sicherheit und Zukunft
сто вісімдесят тисяч українців зможуть опанувати нову професію або підвищити свою кваліфікацію впродовж наступних трьох років завдяки українсько-німецькій ініціативі Skills Alliance. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко під час зустрічі зі своєю німецькою колегою Свенією Шульце. За її словами, навчальні програми зі здобуття нових професій допоможуть краще інтегруватися в ринок праці внутрішньо переміщеним особам, які в майбутньому зможуть брати участь у відбудові України. На реалізацію потреби міжнародні партнери виділяють понад сімсот мільйонів євро.
Учасники альянсу, вони готові надавати доступ до свого навчання, вони готові впроваджувати програми для внутрішньопереміщених осіб, аби ті українці, які вимушено виїхали за кордон, мали достатню кваліфікацію і як результат поверталися потім в Україну, в рідні міста для відновлення нашої держави. Наприкінці січня ми плануємо велику зустріч, де вже будемо напрацьовувати конкретні кроки до реалізації програми, щоб українці дуже чітко розуміли, куди, як звертатися, яке навчання доступне і що вони отримають після проходження цих курсів.
Основою економіки України є малий та середній бізнес. І так само, як і в Німеччині, в Україні відчувається нестача кваліфікованої робочої сили. Моє міністерство підтримує підготовку кваліфікованих фахівців, інтеграцію В П О на внутрішньому ринку праці та надає фінансову допомогу для того, щоб підприємства могли продовжувати виробництво навіть під час війни. Україна має великий економічний потенціал.
Жодна німецька компанія не залишила український ринок за час повномасштабного вторгнення. За словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, Німеччина навпаки збільшує інвестиції в Україну. Зокрема, фармацевтична компанія Bayer розширила свою діяльність та інвестувала в українську економіку шістдесят мільйонів євро. Також німці активно інвестують в агропереробну та енергетичну галузі. У Москві ліквідували Михайла Шацького. Він модернізовував крилаті ракети. Про таке повідомляє Укрінформ із посиланням на українські спецслужби. Зокрема, відомо, що конструктора відмінусували у Підмосков'ї, у Кузьминському лісопарку поблизу Котельників. Припускають, що до операції може бути причетне Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Шацького вважали головним ідеологом впровадження штучного інтелекту в Б П Л А та в інші літальні та космічні російські апарати. Без хімічної зброї та спецпризначенці в старого режиму. Ось перші кілька рішень нового сирійського лідера Абу Мухаммада Аль-Джулані. Усі, хто служив у силах безпеки за каденції Башара Асада, звільнять. Щодо хімічної зброї, якої після втечі диктатора залишилося чимало, нова влада запевняє, координує свої дії з міжнародними організаціями та обіцяє за жодних обставин її не застосовувати. Ізраїль тим часом, так би мовити, про всяк випадок власноруч виносить склади зі зброєю масового знищення. Про останні події у буремній Сирії розкаже Анна Басова.
На контрольно-пропускному пункті Хатай на півдні Туреччини люди шикуються у довгі черги вже кілька днів поспіль. Більшість – вихідці з Сирії, які тікали від тиранії Башара Асада. Тільки-но почули, що режим повалено, зазбиралися додому. Як облаштовуватимуться, ще не знають. Кажуть, найголовніше – минув страх.
ما بفكر بشيء، بس الله هيك يريح بالنا ونهدي شوي.
Я не можу думати зараз ні про що, мені просто потрібна душевна рівновага.
بس أنا كثير مبسوطة إنه تحررت سوريا، لأنه أنا كثير أنا من صغيرة طالعة من سوريا وما بعرف شيء عنها، لأنه أنا كثير أنا من صغيرة طالعة من سوريا وما بعرف شيء عنها، وكثير فرحانة إنه بيصير عندي بلد وبيت واستقرار شوي يعني.
Я безмежно щаслива, що Сирію звільнено, бо я не була там з дитинства і вже погано пам'ятаю свою країну. Дуже рада, що мені її повернули, що я зможу нарешті спокійно жити.
Повертатися додому закликають і нові лідери. Глава повстанців Ахмад Аш-Шараа, більше відомий як боєць Абу Мохамед Аль-Джулані, каже, відбудовуватимуть Сирію найкраще ті громадяни, у кого тут дім. Був і знову буде.
يعمل المرء لإعادة الشمل السوريين.
Немає нічого величнішого, ніж воз'єднувати сирійський народ.
النظام فرق الناس، شتت الناس، غارقين في البحار، مشردين في البلاد.
Режим розділив і роз'єднав людей. Наші співвітчизники тонули в морях, жили просто неба на чужині, кочували по наметових таборах.
أكوام من النازحين كانوا على حدود الدول، حتى وهم نازحون.
Нині у нас з'явилися нові можливості, а тому всі, хто емігрував, мають повернутися.
Одне з перших уже ухвалених рішень Аль-Джулані – розпустити сили безпеки попереднього режиму і закрити сумнозвісні в'язниці. Передусім Седнаю, де династія Асадів десятиліттями тримала і катувала противників їхнього режиму. Нині, коли стіни найстрашнішої в Сирії тюрми впали, люди масово їдуть до Дамаска дізнатися, чи живі їхні рідні, чи бодай забрати тіла й поховати.
Тут мав бути мій брат. Я шукав його всюди, запитував людей. Хтось радив пошукати серед пацієнтів лікарень, хтось каже, що він досі тут, десь у підвалах. Я не знаю, де він.
Серед інших обіцянок Аль-Джулані – сформувати якнайшвидше уряд технократів, який працюватиме до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Як взаємодіяти з новою сирійською владою, говоритиме з лідерами Йорданії та Туреччини держсекретар США Ентоні Блінкен. У свою чергу Іран, який був на боці диктатора, заявив, падіння режиму Асада Тегеран не послабить. Не словом, а ділом свою позицію декларує Ізраїль. І ще до остаточного падіння режиму Асада танкові війська Цахалу перетнули буферну зону та увійшли до Сирії з боку Голанських висот. Усе з міркувань безпеки. Мовляв, частина нової сирійської влади сповідує радикальний іслам. А це потенційна загроза для Ізраїлю, на який ополчилася ледь не вся світова мусульманська спільнота за антитерористичні операції в Газі та на півдні Лівану. Останні кілька днів Ізраїль завдає по Сирії ударів із повітря, нищить склади зброї, що залишилися після Асада, і арсенали хімічної зброї, яку, до слова, сам колишній диктатор застосовував проти свого ж народу. Як складуться в Ізраїлю відносини з новою сирійською владою, наразі невідомо. Рішучих заяв у його бік від повстанців поки не лунало. Та ще цікавіше з Росією. Її Хаят Тахрір аш-Шам оголосив своїм головним ворогом у дві тисячі сімнадцятому разом з Іраном. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія веде переговори із новою владою Сирії, щоб зберегти дві військові бази. Мова йде про військово-морський порт в Тартус і авіабазу Хмеймім. За даними анонімних джерел видання Bloomberg, Росія наближається до угоди з Хаят Тахрір Аш-Шам. Мовляв, Міністерство оборони в Москві вважає, що у нього є неформальна домовленість. Водночас співрозмовник видання зауважив, що все ще може змінитися на тлі нестабільності в Сирії. Нагадаю, що військово-морська база Тартус є єдиним російським хабом на Середземному морі, а аеродром Хмеймім використовується для забезпечення російських операцій в Африці.
двісті тридцять вісім суден, які допомагають Росії та Ірану експортувати підсанкційну нафту, знайшла українська розвідка. Дані про цей тіньовий флот зробили публічними із подробицями. Загалом Р Ф використовує більше тисячі суден із заплутаними структурами власності під прапорами різних країн. Більшість цих суден застарілі, не ремонтовані та не мають страхування. Гроші з проданої нафти Росія використовує для фінансування війни. Крім того, ці танкери переливають і розливають нафту на воді та завдають шкоди навколишньому середовищу. Півмільйона барелів щодоби і так протягом десяти років Індія уклала з Росією історичну угоду на продаж нафти. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Контракт державної Роснефті з приватним індійським підприємством стане найбільшою енергетичною угодою між двома країнами. Індійські нафтопереробні заводи працюють наповну, переробляючи російську нафту. Потім її відправляють країнам Заходу як уже індійський товар. Це дає змогу Москві обходити санкції джі сім. І досить успішно, адже імпорт нафти з Р Ф до Індії зріс на дев'ятсот відсотків порівняно з довоєнними роками. У Києві стартував командний чемпіонат України зі стрибків у воду. Перші масштабні змагання у цьому виді спорту після Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. У турнірі братимуть участь шістдесят спортсменів із різних областей, зокрема Донецької, Запорізької, Миколаївської, Луганської та Харківської. Ці змагання стануть фінальним етапом відбору спортсменів, які боротимуться за ліцензії на Олімпіаду двадцять восьмого року. Мої колеги розкажуть, як готувалися спортсмени з прифронтових територій і як виступили.
Заповнені трибуни, тренери дають останні настанови своїм підопічним. Зосереджені і сконцентровані спортсмени розминаються, готуються до виконання складних стрибків. Для кожного це важливий етап. Данило Коновалов займається стрибками у воду з дев'яти років. Спортсмен родом з Миколаєва, чемпіон Європи. Каже, тренувань не припинив і тоді, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Ну, на перший день війни ми були тут на зборі у Києві. Е, Ми спочатку нічого не розуміли, прийшли на тренування, е, бачимо, що якийсь хаос, всі з валізами уїжджають, машин куч, купа. І приходимо і говорять, кажуть, е, почалась війна. Ми пішли у готель, бомбосховище, сиділи там десь дві неділі. Потім за нами приїхали, забрали в Миколаїв. В Миколаєві сиділи десь десь місяць, півтора. Я живу у частному домі, і в мене є підвал. І я не знаю, десь За двадцять чотири години ми там сиділи п'ятнадцять годин.
Данило виступив цьогоріч на Олімпійських іграх у Парижі разом з Олегом Колодієм у дисципліні синхронні стрибки з триметрового трампліна дійшли до фіналу. Втім, підготовка саме до змагань у Києві, каже Данило, була особливо важкою.
Готувався до цих змагань в Миколаєві. І в нас в Миколаєві часто ви-, виключають світло. І ми от до цих змагань три чи чотири дні взагалі не тренувалися, тому що в басейні, де ми стрибаємо, нема опалення. І ось завдяки таким труднощам важко.
Участь у командному чемпіонаті України із стрибків у воду беруть загалом шістдесят спортсменів із восьми регіонів, зокрема із прифронтових – Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, Харківщини та Запоріжжя.
Для них це дуже великий досвід, це великий поштовх для того, щоб вони ну, ставили собі мету та тренувалися ще більше, тому що виграє той, хто тренується більше, той, хто виконує більші об'єми. Наші спортсмени повинні стати ще сильнішими, та ми повинні всьому світу показати, що ми навіть в таких умовах можемо представляти свою країну та завоювати медалі.
Провести змагання в умовах постійних повітряних тривог також певний виклик, наголошують у Федерації стрибків у воду. Але це треба робити навіть в умовах війни.
Організовувати складно. Складно, саме, саме складно організувати все енергетичне забезпечення. Тому що басейн потребує уваги і роботи з сьомої години ранку до сьомої години ранку. Ми не можемо охолоджувати воду. Ми повинні давати постійно світло, постійно повітря, харчувати дітей, прожив-, знайти місце для проживання дітей, бомбосховища. Тобто ми це робимо, ми не маємо права зупинятися. І наша збірна юнацька, ну, по медальному заліку перша в світі.
Попри всі випробовування війни, українські спортсмени продовжують готуватися до змагань і йти до перемог. Зокрема, сьогоднішній чемпіонат став фінальним етапом відбору тих, хто боротиметься за ліцензії на Олімпіаду двадцять восьмого року. Катерина Самойленко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз ефір продовжить Олександр Васильченко.
Дякую, Лілія. Про енергонезалежність, енергоефективність і розбудову атомної енергетики поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.